Привіт усім! З вами igroman. Ми сьогодні будемо проходити ігру під названням Розповідь виродка. Ну так, переклав. Так. Ага. Перекладач не відображається, хоча в його стоїть помічаю, що він має відображатися поверх всіх тих. Ага. Всіх інших екранів. Ну, видимо, це так не працює. Ладно, давайте. Перший уровень. Ми граємо за рицаря, який просто йде. Кови. Та й можна вбити. О! Це я понімаю. Десь доску доламав. Ходить на розборки. Давай, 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 давай. Опа! Ау! А в дом війти можна? Давай, давай, підходь. Хі-хі-хі-хі. Що, зламався, да? Е? Ну, зараз ще раз. Так, приготовся. Звернув. Треба таймінг, таймінг. Без таймінгів нікуди. Так, а як цього контрити? Блокируєш і підходиш? Ага. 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 Блін. А. <laughs> Що, палиця зламалась, да? О, карта міняється. А нас ХП вже не осталося. Отак. А ХП можна поповнити? Ладно, давайте.
Ай. Я, короче, поняв. Я поняв, як сражатися. Тим дерев'яними можна не напрягатися, а просто покидати. Головне знати, куди буде атака. Ой. Отак, так. Ага. Блін. А. Ага. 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 Ай, підходь. <laughs> Я тебе представляю, бля. Зібралися рицарі і крестьян битися. Один з палкою махає. Не, ну я так вічно можу. А. О, а так достав. Блин. Зараз ще раз побрать. Сложно. <coughs> Очень сложно. Так, знову цей. Треба бути обережно. Він підходить з кожним разом. А, ні, не підходить. Ага. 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 От і все. Заебись. Эх, сложно. Ми якось дойдемо хоча б далі третього. Вже прогрес, ми кров пройшов. Биків точніше. Так, як же з цим боротися? Отак. Я буду з ним гнатись.
Ай, йо! Перепутав з блокировкою. Так. 0-2. Ага. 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 Отак. Ну, ми почти хп не потеряли. Це вже хорошо. Так. О. Ай-йо! О. Есть. Ще один. Бичок. Таймінги, таймінги, таймінги. Блін, з цими таймінгами. Анімація довга. Що не поставити перед собою меч? Замахування, поки він замашиться. Фух, поїхали. Один, два, три, чотири, чотири, п'ять. 5 ударів максимум. О, ми вже четвертому що? І знову цей. Не кажи, що ми на ньому загинули. А, і далі знову бики. А, вже три бики. Інтересно. А усилення там якісь, я не знаю. Тупо заучування оцих ударів. І таймінг. Соблюдення таймінгів і заучення ударів. От і все. Один, два, три, чотири. Останній удар. П'ятий. Шостий. А, тобі ж може бути по-різному, так? А, кожен раз він по-різному. Таймінги. Тут не підходив, тут підійшов. Я хотів під таймінг його анімації вспіти.
Це вообще легко. О, є. Вже лучше лучше справляється. Мене сохраняється все. <coughs> Ще б я знав би, що тут пише, було б вже прекрасно. Де казав, мені вчи англійську. А я, як обично, нічого не вчу. Поїхали. Управління, налаштування звуку, титульний екран. Типа головне меню вийти. Немає сохранення. Ясно. Я так думаю, це безконечна игра, просто. Ні, кінець, наверное, є. Но ти до його ніколи не дойдеш. Бо без сохранений. Це, короче, як старі ігри. Тобі треба, що ця гра хоча б прописана на годин тако 10, то тобі треба як мінімум, ну, 2-3 роки, як мінімум, щоб пройти повністю. Так. Раз, два, три. Поехали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шосте завдання. Попав. Тепер три бика. А це взагалі можливо? Анімація просто тупо не спрацювала із-за того, що занадто довго. Подожди, може. А, да, кожна анімація різне час действия. Оце саме скоріше. Тобі ж проти биків оця анімація буде сама лучша. Якби якось можна було уклонятись там. Ну, типа, маю в виду отскочити, ще якось зробити.
Ну да, от хочете латні доспіхи. Але я б ще інтересно, як вони урон наносять своїми палками. Ну, типу, це як по танку виделкою колупатися. Вообще ніякого резону. Саме прикол, що він може колупатися мечом. Ну, типа, навіть якщо рицар проти рицара грає в латних доспіхах, то в більшості в реальності було так, що вони колошматили як дубінками. Або питались пробити уязвимі зони. Це предплеччя, шия і вирази для глаз. Там, де йде стики броні. В принципі, як і в современності. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. П'ять. Пробив один. Раз. Оба! Отбив. Боже. Два бика. Що я? А, бо я поняв, що. Я просто привик до цієї анімації і підсчитував під цю анімацію. З цього в мене зараз. Ну, це знаєте, як ви таймінги вивчили для одного способу. Тут вирішили. <clears throat> І тут вирішили інші використати таймінг. І у вас виходить так, що ви не можете підлаштувати його зразу. Треба адаптуватися. От.
Так, це. Раз. Та це нереально. Останніх трьох пройти. Я одну успіваю вбивати, далі анімація тупо не спрацює. Хіба зберегти здоров'я і хай тобі знесуть там дві полоски. І так, це реально. Ну, ти все одно маєш пропустити атаку. По-іншому ніяк ти не зробиш. Об'ясняю, дивіться, коли ти б'єш, ти ходити не можеш. Тобто ти не можеш відходити і бити. Либо б'єш, либо відходиш. І виходить, за скоростю тих биків, інтервалу між ними, не вистачає швидкості для того, щоб спрацювала анімація. Не вистачає, точніше, таймінгу. Одним словом, ти урон в будь-якому случае пропускаєш. Тобі ж там треба повне здоров'я. І як мені з таким таймінгом битись? Це ж нереально. Типа. А. Розглюкався. Так, раз. Я поняв, як це робиться. Ладно, є в мене одна яйка. Та блін, забувся, що треба потратити. Я лучше тако. Тут в мене хоча б вже інтуїтивно вже таймінги набиті. Так. По чуть-чуть, не спеша. Ми підійдемо в точки атаки. Мені кажеться, чи він відходить? Мені не кажеться, він відходить. Ну, ми все одно підійшли до точки атаки.
Отак. Так. Так, двох вийшов, хорошо. Давайте ще одного. Оба! Ух ти, тут там идет. О, эликсир здоров'я! Оба! Так, хорошо. Висожно. Я надіюся, що в його ржавий його меч зламається. Палки того мало. У мене іскалібур. Уверен. За удар. Будемо контрити його, поки він не зламається. Якщо не зламається, будемо атакувати. Він, походу, не ламається. Мені кажется, чи він ускоряється? Нет. А, в його довший меч. Я так не проіграю. Сложність його в тому, що він довгий меч, а на близькій дистанції він ускоряється. Тебе не вистачає анімації на те, щоб контратакувати після того, як він ударить. Точніше, як коли ти вдариш. Ну, хорошо. Ми б знали, що рицаря є. Рицар то що?
Это повість о том, як один рицар захватив ціле королівство. Ніхто ще так не зміг зробити, як він. Бо він єдиний, хто це зміг зробити. Чекаємо, чекаємо. Блін, не та сторона. Раз. Два. Есть. Ну, пока хп нормально. Чекаємо, чекаємо. Нам саме головне підходити до рицаря і забирати зразу ліки, бо іначе він нас тупо толкне і ми не зможемо забрати їх. Отак. Фу-фу-фу-фу. А всіх трьох, ви реально? Пьос. Ні, тобі ж там є мінімальний мікро таймінг, при якому можна вбити всіх трьох без урона. Ніфіга собі. Це як має повести. Я хочу теж перевірити. Так. Пройти насквозь не можна. Блін, скажись, проста ігра. З таких геймплей записав сюди.
В принципі, це гра по Dark Souls, можна сказати. Де тобі треба страдати. Заучування технік, заучування таймінгів. Це все Dark Souls. Інтересно, том спрацюється? Ніхера. Анімація удара дуже швидко. Чим довше меч, тим анімація довше. Даже дерев'яна. В принципі, воно і логічно. А запам'ятайся. Мені три бика головне перемогти. Ще трохи. От три бика це саме головне. Противники. А, блін! А! Перепутав блокировку з цим. Та ну нафіг. Я це зроблю. Давай, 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 давай. У мене хп на нулі. Тихо. Я правильно нажав, просто потім його знаю чому. Так, хорошо, ми вже йому трохи зняли. Ой. Ладно. У нас осталось одне хп в нього.
Я вже половину здоров'я зняв. Більше повних хп знявся. Ну, як бачите, ми по чуть-чуть, по чуть-чуть продвигаємося із-за того, що ми вивчаємо таймінг. Я предлагаю рицаря пройти і все. Нічого не стояти. Сюжет теж непонятно. Він взагалі є? Чи це безконечно атакувати? Даже рицаря. То буде очень довго. Буде очень довго. Ну, що я можу сказати? Прикольна гра. А, ну, да, реально прикольно. Всім дякую, пока.